Доброго дня, шановні аграрії! Я сьогодні знаходжусь на полі. Ви мене багато хто знає, я Середа Володимир, і я займаюся селекцією. Я займаюся селекцією сорго і селекцією соняшника. Соняшник Синельниківський ультраранній. Сьогодні я, до речі, знаходжусь на полі, на якому тридцять п'ять днів від сходів е, знаходиться. І що я хотів би розказати? Хто такий селекціонер? Селекціонер – це інженер в рослинному світі. І сьогодні я розкажу про свій сорт, про ті питання, які найчастіше мені задають. Перше, які завдання викори-, е, ставляться перед соняшником, що він вирішує? Перед соняшником синельниківським ультрараннім. Перше, він, е, дуже гарний рятівник, іде на пересіви. Те, що ми пересіваємо навіть на місяць пізніше, те, що ми пересіваємо кінець травня, е, початок червня, ми отримуємо вчасно врожай. Ми не отримуємо його пізніше, ми отримуємо навіть сухішим і отримуємо з гарними показниками. Далі, це сорт під Грандстар чи ні? Це класичний сорт, він використовується під звичайну класичну технологію, можна вносити ґрунтові гербіциди і також можна вносити геліантекс. Дякую компанії Кортева за те, що створили такий препарат для мого соняшника. Далі, для чого використовується іще соняшник, які завдання він використовує? Це пожнивні, якщо ви траву скосили і хочете бачити, що ні, ну, зараз тваринництва мало. І е, другі, другі врожаї після збирання е, озимих культур. Це дуже класно. Я завжди радію, коли у людей виходить. І у людей це дійсно виходить. В кого тона, в кого полтори. Максималку бачили, це дві тони. Це коли ми зразу після збирання, не думаючи, ми плануємо і зразу сіємо і очікуємо вже на дощі там. Друге питання, яке задають, а получиться щось чи не получиться? Перше, дуже багатьох у вас не получалось. Чого не получалось? Того, що насіння було не дуже якісне. І іноді всі кажуть, та хай є хоч яке будь. Ні, не хоч яке. Повинен бути ультраранній соняшник. У цього соняшника період сходи цвітіння сорок п'ять днів. Звичайного соняшника шістдесят п'ять днів. Це чого і не виходить. Друге, вийде ли з моїм соняшником? Не завжди вийде. Кажу так, як є. Це залежить від Бога, від погоди, як Бог дасть. Е, значить, якщо не буде вологи, або волога буде і затримається, щось затримається, впаде в паузу, ви можете отримати для землі сидерат. Ще одне питання. Ви знущаєтесь над землею. Я це вважаю недійсним. До отримання другого врожаю у нас будуть живі корні, у нас буде прикрита земля. Особливо це мене е, повинні розуміти ті люди, які займаються системою ноутіл. І е, якщо в нас не отримається врожай, врожай, який ми далі можемо вложити в землю, частково вложити його на е, вигляді добрив або інших, або біопрепаратів, тоді ми отримуємо сидерат. Навіть в такому от стані, якщо він у вас зайде в осінь і щось вийде не так, він зійде у вас уже е, в серпні, в середині чи це, і до кінця е,